Що таке домашнє насильство, які ознаки та види має, яким є алгоритм допомоги постраждалим, хто здійснює заходи у сфері протидії насильству, чому постраждалі не йдуть від кривдника, як виявити постраждалих від домашнього насильства? Відповіді на ці та інші питання обговорювали та розбирали соціальні педагоги, психологи, представники ювенальної поліції та соціальні працівники під час дводенного тренінгу «Протидія домашньому та гендерно обумовленому насильству», що проходив в Коростені.
Ми сьогодні, як громадська ініціатива «Ірга», проводимо тренінг по запобіганню домашньому насиллю за підтримки громадської організації «Ініціативні соціальні рішення» та Фонду народонаселення ООН. Цей захід в першу чергу спрямований на людей, які співпрацюють з дітьми, які співпрацюють у сфері запобігання домашнього насилля. В першу чергу хотілося запросити представників поліції, сьогодні присутні є, запросили представників соціальних служб, запросили також психологів та соціальних педагогів зі шкіл, так як вони безпосередньо мають відношення до дітей і можуть також проводити якісь певні дії, коли бачать домашнє насилля або стикаються з ним і можуть його потім розпізнати.
Повномасштабна війна, яка триває в Україні, не зупиняє вчинення правопорушень, що були поширені і раніше. Домашнє насильство є одним з тих явищ, яке у період війни лише загострюється і при цьому залишається невидимим. Соціальна напруга, емоційне виснаження нерідко стає каталізатором насилля, зазначає Ганна Литвинова, юристка громадської організації «Інсайт». Кількість дзвінків на гарячі лінії щодо домашнього насильства збільшилась. Як говорить статистика, кожна друга жінка і дитина та кожен четвертий чоловік в Україні є постраждалими від домашнього насильства.
Побільшало дзвінків через те, що і більшість населення переміщується в країні, десь концентрація по містах більше, да, внутрішньо переміщених осіб. Звісно, і це ситуація через повномасштабне вторгнення, знов-таки, як я говорила на початку, що люди знаходяться в різних психологічних станах, в них різні життєві обставини. Ми не забуваємо, що зараз кількість, наприклад, військовослужбовців, які перебувають або повернулися з зони з фронту, вони теж в різних психологічних станах, і через це також може відбуватися домашнє насильство.
Під час зустрічі наголошували на тому, що попри війну органи та установи повинні докладати максимум зусиль, аби факти домашнього насильства не замовчувались. Люди мають звертатись за допомогою та отримувати належний захист своїх прав. Традиційно домашнє насильство зачіпає вразливі групи населення, які, поміж іншого, обтяжені вирішенням інших проблем. Не приховувати випадки домашнього насильства закликають юристи та психологи.
Приховати, не розказати або закрити очі На те, що відбувається, це пройде, нічого такого, не варто. Про це потрібно говорити. Про це потрібно говорити або з друзями, тому що я, наприклад, можу не розуміти, що зі мною відбувається, да, і поговорити з подружкою. Слухай, от така ситуація, я не знаю, що мені робити. Тут дуже, дуже важливо розуміння того, що з тобою відбувається. Людина може не розуміти з певних причин, або вона знаходиться під сильним психологічним впливом кривдника, або людина виросла в таких обставинах. Вона бачила, що це відбувалося в її родині також, між батьком і матір'ю, і вона сприймає це як норму. І це теж одна така прихований бік цієї ситуації, коли людина просто не розуміє, що є інший всесвіт, інші обставини, і що життя може бути іншим. Для неї насилля – це є нормою.
Сьогодні в кожній громаді створені кризові кімнати. Працюють психологи в центрах соціальних служб. Родини, що потрапили у поле зору установ та організацій, що мають здійснювати заходи у сфері протидії домашньому насильству, знаходяться на постійному контролі. Не приховувати випадки домашнього насильства – ось головний месендж, який лунав під час тренінгу. Адже протидія домашньому та гендерно зумовленому насильству, забезпечення рівності прав чоловіків, жінок та дітей є одним з пріоритетів на шляху до членства в Європейському Союзі.